Житловий комплекс «Бразер» від Ріел. Встигніть скористатись гнучкими умовами.
Ну а на Росії трапився сніговий апокаліпсис. Там снігопади накрили регіони країни-агресора. І дві траси зараз закриті через снігопад у Башкирії, а в Амурській області росіяни прямо у відчаї звертаються до місцевих ЗМІ. Кажуть, що їздити просто неможливо. Ось, до прикладу, благовіщенці продовжують скаржитися на неприбрані після снігопаду дороги. Адміністрація Благовєщенська Амурської області повідомляє, що після снігопаду із міських вулиць вони вивезли понад 1000 тонн снігу. Ну і за добу, кажуть, випадає взагалі дуже багато опадів, більше за місячну норму. І от через те, що не встигають прибирати, то росіяни почали вже писати навіть у ЗМІ. До редакції Амурської служби новин із криком душі звернувся мешканець Благовєщенська Антон. От він втомився постійно стояти в заторах через нерозчищені дороги. І чоловік пише, що дороги жахливі, вже тиждень дуже слизько, часті ДТП, їздити неможливо, дорожників немає, ніхто не працює, ніякої спецтехніки не посипають і не чистять сніг. А мешканка Тетяна також повідомила, що вона вранці їхала автобусом і зазначила, що в центрі міста проїзна частина досі не очищена. Через це громадський транспорт місцями рухається із затримками. Комунальні служби нібито намагаються якось працювати, очищувати проїзну частину, тротуари, парковки, зупинки. Але все рівно, бачите, росіяни жаліються на те, що не можуть вони добратися навіть до роботи. Автовласників закликають не залишати свої автомобілі вздовж проїзної частини та в інших можливих місцях, де проїжджає спецтехніка. Але от адміністрація Благовєщенська повідомляє, що насправді вони вже багато і так всього зробили, вже вивезли понад 1000 тонн снігу і взагалі продовжують і далі прибирати. Хоча, от бачите, місцеві жаліються, кажуть, що немає нікого. Але говорять, що це тільки початок, тому що лише цієї доби випало більше місячної норми опадів. Залучили багато техніки, нібито кажуть про те, що щодня працюють на вулицях, працює багато дорожніх робітників, задіяно багато одиниць техніки і прибирають, підмітають, сиплять сіль, пісок. Але так само Роботи з ліквідації наслідків нібито, за їхніми словами, ведуться цілодобово, хоча от знову ж таки росіяни вже не витримують і почали звертатися до ЗМІ, бо насправді те, що пишуть у російських телеграм-каналах офіційні чиновники, воно не відповідає дійсності. Крім того ж, не лише ось у Благовєщенську така снігова заметіль, так само росіяни жаліються, що і в Башкирії замело, і там через снігопад закриті дві траси. Зазначається, що обмеження запроваджені через заметіль, мокрий сніг, ожеледицю, обмежену видимість. За прогнозами гідрометцентру, сьогодні в їхньому регіоні очікується сніг, місцями ожеледиця. Ну і також росіян попереджають, що буде сніжити і надалі. Місцева влада і служби також заявляють, що вони продовжують працювати, розчищувати дороги, забезпечувати якось там безпеку руху. Проте сніг просто їм нікуди дівати. Подекуди лід залишається дуже, знаєте, вираженим, слизько. Росіяни жаліються, що потрапляють до лікарень з переломами, тому що, відповідно, ніхто не прибирає і таким чином трапляються і ДТП, і люди, які йдуть чи на роботу, чи там по своїх справах, просто можуть впасти і пошкодити себе. Я до чого про це розповідаю? Тому що от росіяни жалілися і казали, що важка зима буде в Україні, що засипе нас снігом, так само Європа буде мерзнути. Поки що зараз, слава Богу, що і природа за нас, і Божі сили, щоб нас не було цього снігопаду, бо, відповідно, і так ситуація в енергетиці у нас складна. Але от куди ми зараз маємо, мабуть, прицілюватися і бити, то це оці регіони, де вже там Росію засипало снігом. У них і без того проблеми в їхніх трубах, розповідають, виходять люди, жаліються, що мерзнуть, навіть в домівках немає нормальної температури. Але якщо так само Україна буде відповідати на ці атаки, які Росія щоденно робить по нашій території, то, відповідно, росіянам буде так само холодно, темно і, мабуть, дуже страшно. Подивимося, як там відбудеться. А зараз ми, друзі, поговоримо про нашу Одесу, про цей регіон, який щодня під ворожими обстрілами. І ось, до речі, сьогодні також вчергове окупанти атакували енергетичну, портову, транспортну та житлову інфраструктуру Одещини. Про це не тільки ми поговоримо із нашим гостем. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії, долучається до ефіру. Пане Сергію, рада вітати. Слава Україні!
Героям слава, слава силам оборони, вітаю.
Розкажіть нам, будь ласка, про наслідки сьогоднішньої ворожої атаки на Одещину. У Державній службі з надзвичайних ситуацій повідомляють, що рятувальники ліквідовують досі наслідки ударів, але в одному із районів пошкоджено вікна та також двері і дахи у понад сотні приватних будинків.
Ну, власне, ворог атакує Одещину, ви знаєте, кожного дня інтенсивно з початку наймасованішої атаки, яка відбулася, нагадаю, в ніч проти 13 грудня. Тоді ворог понад 300 повітряних цілей випустив саме по Одесі, Одеському району і Одеській області. І наразі кожного дня такі атаки продовжуються. Дійсно, мова йде на сьогодні про об'єкти енергетичної інфраструктури, цивільної, це портова, припортова інфраструктура, це використання в тому числі, якщо ми говоримо про дронові атаки і балістичних ракет, які летять, зокрема, з території тимчасово окупованого Криму. І, власне, не дивлячись на просто дуже ефективну, величезну роботу протиповітряних засобів на сьогодні максимально ешелонованої системи, хоча удосконалення системи протиповітряної оборони тут, на півдні, очевидно, потрібно. Власне, про це і Верховний Головнокомандувач, президент України говорив. Я сподіваюся, що таке підсилення у нас на півдні воно буде. Так от, про ці удари ми говоримо, що найбільшу ефективність на сьогодні ворог намагається реалізувати через удари дронами. Серед них дуже багато, до речі, так званого пінопласту, це гербери, але вони намагаються виснажувати систему ППО. Власне, по цих ударах напередодні ввечері, пізно ввечері, ворог наніс удар по портовій і припортовій інфраструктурі. На жаль, ушкоджено одне з суден, яке займалося перевезенням сої, української сої, прапор Лівану. Всі, слава Богу, живі, але довелося долати, відповідно, там полум'я виникло на джерелі загоряння. І, власне, ми говоримо про пошкодження також портової і припортової інфраструктури. Перед тим ворог бив по порту Південному. Ви знаєте, там взагалі ситуація надзвичайно складна, тому що рятувальники працюють фактично під обстрілом, тому що тривога лунає постійно, і там, на жаль, було влучання у зерно, нашу пшеницю, відповідно, олію. І навіть настільки там багато то витікло тієї олії, що це було видно на тих кадрах, що такі річки з олії утворилися відповідно. Якщо говорити про ураження тих об'єктів енергетичної, там, промислової інфраструктури, ворог б'є також по житлу. Ви сьогодні самі наводили факти того, що порушено там відповідно нормальні умови проживання понад 120 житлових будинків, відповідно, постраждали. Це відбувається, нагадаю, кожного дня. У нас були періоди, були дні, буквально там позавчора сигнал повітряної тривоги лунав, наприклад, 10 годин 46 хвилин. Думали, що це такий своєрідний антирекорд. Напередодні було вже 11 годин 33 хвилини. Тобто ворог постійно атакує Одесу, постійно атакує Одещину. І на сьогодні є ті населені пункти, де, на жаль, немає електропостачання. Є такі адреси, такі локації і в самій Одесі, відповідно. Ну і, звичайно, <clears throat> користуючись нагодою, хотів би подякувати нашим енергетикам, тому що вони працюють в бойових умовах, відповідно, і ворог тому і виснажує, до речі, так багато кидає цих дронів для того, щоб Угальмувати цю роботу, ускладнити її відповідно. Ну, власне, енергетики максимально сьогодні роблять все, щоб заживити усіх і скрізь було і водопостачання, теплопостачання, відповідно, і, звичайно, електроенергія.